Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами і незмінний та патріотичний ведучий Денис Кайри. Ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша батьківщина продовжує боротьбу за свою свободу та і в цілому за своє існування. І як би важко нам не було, але не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми робимо все від себе можливе, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини і із задоволенням розказуємо ці історії всій країні. А вже не вперше в своїх етерах я, до речі, про це я ще говорив до війни. Я завжди казав, що гастроіндустрія крутезна, різноманітна, вражаюча, цікава і шалено смачна в Україні. В нас неймовірна кількість абсолютно різних кухонь, цікавих рішень, ексклюзивних страв, які можна спробувати тільки в Україні. Дуже часто заклади, які представляють різні країни, різні кухні різних країн світу, фактично часто саме в Україні смачніші, ніж там, де взагалі вони походять. І сьогодні буду говорити ось про смачненьке. В гостях в мене буде людина, яка точно ці мої тези сьогодні підтримає. Радий вам представити мого сьогоднішнього гостя. Роман Гавло, CEO та співвласник мережі закладів I love kebab. Вітаю вас.
Вітаю, Денисе, вітаю слухачів.
Ну що, давайте для початку познайомимося. Да? Давайте трошечки ви розкажете про бренд I love kebab. В принципі, багато хто знає. Зараз вулична їжа – це трендово, це цікаво. Я впевнений, що у вас купа клієнтів серед наших слухачів, але все ж таки для того, хто, можливо, ще не в курсі, розказуйте.
Ну, почну, мабуть, з того, що ми вже 6,5 років на ринку. Ми заснували свою мережу в 2017 році з, власне, міста, з якого ми походимо, зі Львова. Тобто перший заклад відкрився саме у Львові. На сьогоднішній день наша мережа налічує вже понад 80 закладів по Україні, тобто це і центральна Україна, східна, захід, тобто максимально розкидані по всій Україні. Ось так коротко про нас.
Так, давайте тепер будемо трошечки глибше з вами знайомитись. Отже, ви за, в принципі, досить короткий період, ну не так-то багато, в принципі, 6 років, але ви так розвинулись до таких неймовірних масштабів. І більше того, якщо взяти до уваги, що більша частина існування вашого – це доковідні часи, потім війна. Як це вам вдалося?
Звичайно, правильно ви сказали, часи нелегкі.
Розпочинали ми, коли якраз не було ковіду ще, звичайно, 2017 рік, тобто до ковіду 2 роки, наскільки я не помиляюся. Якраз тоді заклали фундамент, всі такі речі найважчі, коли розпочинається бізнес, де в принципі, ти не знаєш, який продукт в тебе кінцевий все одно має виходити, тому що ну, коли ти розпочинаєш бізнес, ти, як правило, ніхто тобі не допомагає ззовні, ти якусь маєш ідею, якесь бажання, і ти хочеш це втілити, тобто і ти пробуєш методи спроб, помилок, і виходиш на якийсь кінцевий результат. І тому за цих там 2 роки до ковіду ми відтестували максимально там все, що могли, запустили перші франшизи, вдосконалили продукт. І до ковіду в нас, наскільки я не помиляюсь, близько 25-30 закладів вже було на той момент. І, як не дивно, ковід навіть дав в якійсь мірі поштовх нам до майбутнього розвитку, і де реально ми за той період, ну, настільки ресторанна і харчова сфера була популярна за рахунок, ну, звичайно, все було закрито. Люди хотіли повернутися десь, можливо, в якісь минулі часи, входити в ресторани, харчуватися, тобто ну, вернутися до звичайного життя. І саме в той час на доставку максимально ми там ставили акцент, всі на той час звертали на то увагу, і ми і в принципі за рахунок того, там, за рахунок доставки, потім відкрилися заклади, люди також ринули, тому що я так, те, що я згадую, ну, людям цього не вистачало. І в той період багато, багато також потенційних наших франчайзів, які потім стали нашими партнерами. Ринок трансформувався, вони думали, куди вкладати гроші, зрозуміли, що ця тема дуже сильно працює. Ми також власними своїми коштами і силами і думками зрозуміли, що це потрібно робити, і відкривали свої власні нові заклади. Тому от було важко, але важкі часи дали нам якийсь такий поштовх до розвитку.
Слухайте, ну у вас досить конкурентна така сфера, скажімо так, не знаю, як навіть правильно, от безпосередньо тої їжі. Це не ризик було все ж таки, бо, ну, давайте будемо чесним, умовно кажучи, кебабних і шаурмічних досить і досить багато.
Ну, нашого формату, скажу так, нашого формату, який ми, я не скажу започаткували, але в Україні реально одні з перших почали робити формату відкритої кухні, заклади з посадковими місцями, тому що в нас, наприклад, всі заклади наші, вони мають посадкові місця, це не є якісь там віконечко, так.
Віконечко. Угу.
Тому на той час воно було ніби конкурентно, але в такому щось якби новішому, свіжішому форматі, якби не була ще ніша заповнена, тому ми вийшли з такою пропозицією для клієнтів.
Слухайте, ну круто, круто, дійсно. А потім починалась, якби не банальна зараз була моя фраза, почалася війна. Як відозмінився бізнес вже починаючи з 24 лютого?
Ну, ми пам'ятаємо, як все починалося. Для багатьох там на початку шок, паніка, не знати, що робити. Ми самі з партнером моїм Юрою сиділи, знаєте, 2-3 тижні в шоці і не розуміли, чи там... Ну, так як всі. Ніхто не знав, що буде просто відбуватися далі, чи взагалі там, умовно, жити ми зможемо спокійним нормальним життям, не говорячи про якийсь бізнес, там, про заробляння грошей, щось в тому роді. Але місяць часу ми подивилися, ми почали відновлювати свої заклади на заході України перші, там, де це було можливо. Наші партнери франчайзі також потихеньку побачили якийсь позитив. Ну, тобто зрозуміли, що потрібно рухатися далі. І ми почали відновлювати роботу. І за рахунок дуже багато того, що багато людей реально переїхали і на захід України, дуже багато було там внутрішньо переміщених осіб, було просто людей, які в зв'язку з такою ситуацією переїхали на якийсь короткий проміжок часу. Вони також за нас багато дуже взнали в той період. І саме це в якійсь мірі також допомогло нам. Ну, тобто, якби я не хочу говорити, що війна комусь щось допомогла, бо війна це страшна річ, нікому не треба взагалі такі речі переживати, не бажаю зовсім, всі це розуміють в нашій країні. Але якимось також легеньким поштовхом, де люди про нас взнали, люди почали цікавитися франшизою, коли чуть-чуть ситуація стабілізувалася, люди повернулися в свої регіони, в свої міста. Вони телефонували нам, цікавилися франшизою, почали відкривати також в своїх містах. І таким чином, сильно я би не сказав, що бізнес там видозмінився, навпаки, це знов додатковий якийсь був поштовх в нашому розвитку. Але з якимись певними викликами ми також зіштовхнулися, тобто там з проблемним забезпеченням логістики ми, в принципі, по Україні ми забезпечуємо своїх партнерів повністю з логістикою по всій Україні, тобто немає такого місця, де там франчайзі би не зміг відкрити заклад. І на початок, там перші 2-3 місяці це було важко, там якісь були території, де частково обстрілювалися, ще були окуповані. Це такі були одні з викликів. Вже при стабілізації ситуації ми якнайшвидше зрозуміли, що потрібно запускати, партнерам допомагати, і ну, вирішили ці проблеми, поборолися з цими викликами і, в принципі, працюємо успішно.
Оце український бізнес називається. Мало того, що душу вкладають, так ще й вирішують постійно якісь проблеми. Знаєте, в турбулентності постійно перебуває український бізнес. Ви вже декілька разів сказали, і хочу дійсно тепер детальніше про франшизу. Для мене особливо, я вибагливий до ресторанів, кафе, будь-яких інших закладів харчування. І для мене важливо, якщо мені щось подобається, да, то хочеться, щоб ця якість завжди була. Да? Але дуже часто таке трапляється, коли починає бізнес масштабуватися, втрачається якість. У мене було завжди питання до тих, хто створював, скажімо так, перший бренд, да, і потім починав розвивати франшизу. Як контролювати оцю якість, як контролювати оцю головну ідею, яку ви вкладали на початку в свій бізнес? Наскільки це важко і наскільки ну, такий тонкий момент, щоб дійсно не втратити оці цінності того бренда, який ви спочатку створювали, народжували як дитину власну.
Вірно, ви, в принципі, сказали. Тут наступав такий момент перехідний, де багато людей цікавилися, ми самі відкривали власні заклади і розуміли, що десь ми в певний момент не можемо справлятися з тим об'ємом роботи і взагалі з викликами, які нас чекали. Тут важливо в правильний певний момент розпочинати мислити як більш глобальний бізнес, тобто структуризувати певні процеси в себе на фірмі. І, власне, ну, це потрібно робити в певний момент, щоб якраз тут не прогавити, де коли воно вже, знаєте, ми, наприклад, там територіально розкидані і не можемо, ну, там, власними силами, наприклад, не змогли би перевірити якість. От ми у Львові, там, перевірити в Тернополі, там, в Франківську чи в Житомирі. І тут важливо підбирати команду. Тут потрібно підбирати команду, делегувати завдання. Так як ми, в принципі, і зробили, ми почали розширятися саме внутрішньо, багато процесів створювати, тобто структуризувати фірму, компанію, мислити більше глобальний бізнес. І завдяки цій побудові процесів ми зуміли, знаєте, контролювати ці процеси, налагодити. Тобто в нас, наприклад, зараз є так, що заклад працює в Полтаві, в Харкові по одним стандартам, одній рецептурі. Ми завдяки своїй команді постійно кожного місяця регулярні перевірки, ревізії, таємні покупці, контролюємо на відстані, наскільки це можливо. До того ж, власна наша логістика, ми централізовано забезпечуємо продуктом наших франчайзів. Тобто це виходить так, що вся продукція, яка приїжджає на заклад, вона приїжджає від нас, франчайзі не потрібно там замислюватися, де він має закупити якісь певні продукти. І навіть от найголовніше, це от м'ясо на шампурах, яке ми постачаємо, в принципі, це і є найосновніше в смаку, тобто м'ясо, соус. Соус, техкарти і взагалі спосіб приготування, який також там секретом в нас, ми в кожному франчайзі Якби показуємо, як це робити, навчаємо. Це є одна складова. М'ясо в себе на виробництві також з там секретним нашим маринадом ми це все робимо, постачаємо це на заклади. І, відповідно, також це, якби, ну, можна сказати, смак він всюди однаковий і за рахунок м'яса, соусу. Тому ось так і вирішували свої проблеми. І ось так.
Отже, команда без команди, як то кажуть, нікуди не дітися, насправді.
Без команди нікуди, так, ви правильно сказали.
Ще одне питання щодо франшизи. Наскільки взагалі це важко відкривати її під, не знаю, що треба мати, знання, територію, бізнес, <laughs> землю, що треба для того, щоб почати, і наскільки дійсно це важко?
Ми, в принципі, не вимагаємо від своїх там потенційних партнерів і взагалі від своїх франчайзів, які на сьогоднішній день працюють, якихось спеціального досвіду в бізнесі. Тобто абсолютно кожна людина, яка хоче відкрити і займатися з нами, може відкрити цей бізнес, звичайно. Тобто ми там аналізуємо якось по таких, ну, найменших факторах людських, елементарних, взагалі, чи людина там може працювати. Ну, це, тобто, знаєте, можна на рівні якихось простих розмов зрозуміти. І от з цього якби починається. Далі людині не потрібно там мати землю, людина може орендувати приміщення, як правило, так воно і відбувається. Ми надаємо всі критерії по підбору приміщення. Людина шукає це приміщення, ми його погоджуємо, також це відбувається з нами. Після того, як, в принципі, приміщення погоджено, у нас є спеціальні менеджери, закріплені за якраз конкретною локацією. Тобто це відбувається так, що людина, яка там займається ремонтами, допомагає повністю людині в франчайзі, новому партнерові відкрити це приміщення. Може партнер новий, він сам знайти свої там бригади майстрів, якихось, ну, підрядників. Це може в франчайзі зробити, також ми це можемо повністю допомогти.
Ну, але техніка і дизайн – це за вами.
Так, звичайно, дизайн за нами, всі стандарти дизайну, розміщення, планування, тобто це повністю за нами. І воно відбувається так, що цей закріплений менеджер повністю веде від початку ремонту до закінчення. В процесі цього спілкується з нашим партнером людина, яка стажує керівника. Він приїжджає, керівник, тобто там власник франшизи, приїжджає до нас у Львів на 2 тижні, ми повністю йому проводимо всі навчання. Після цього людина, тобто, повністю спілкується відносно там персоналу, відносно того, яких компетенцій і знань він здобув. Є ще один менеджер, який, в принципі, також там від, знаєте, від яких, наприклад, підписують договори там з постачальниками, які нам постачають воду, напої, овочі такого типу. Тобто людина також повністю вводить в курс справи франчайзі, і якби тут ми мінімізуємо, тобто взагалі немає такого ризику, що франчайзі на чомусь спіткнеться. Ми повністю його ведемо від моменту, коли він там заключить з нами договір, знайде приміщення, до його відкриття. На відкриття Приїжджає також наша пускова команда, яка протягом там 10 тижнів, 2 днів, вибачаюсь, 10 днів, 2 тижнів навчає персонал. І вже коли персонал повністю навчений, відпускаємо, так би мовити, вільне плавання. Так то це все відбувається.
Ну, в принципі, глобально нічого важкого, тобто, в принципі, будь-хто, як хто хоче в цей бізнес увійти, в принципі, не є проблема, вже далі, як то кажуть, нюанси, вже, якщо буде цікаво, то й знайде вас і вирішить.
Так.
У мене два коротеньких питання вже безпосередньо щодо їжі. Да? Ну, по-перше, є такий стереотип, що вулична їжа не є корисною, да? Але хоча, мені здається, там кебаби і шаурма, фактично, що це м'ясо, овочі та й лаваш. Фактично нічого особливого. А як ви, скажімо так, працюєте над спростуванням цього такого розвинутого, в принципі, думки такої, скажімо так, в умах людей?
Тут дуже просто, відкриваємо заклади. <laughs> Знаєте, наочно показуємо, як воно, в принципі, має виглядати. Одним з наших пріоритетів, і, в принципі, про те, що я вже говорив, відкрита кухня. І тут максимально просто клієнт і гість бачить, як воно все готується, з яких інгредієнтів.
Угу.
Максимально комунікуємо також через всі можливі соціальні мережі. Тобто ми постійно відкриті, ну, ми комунікуємо, що це там у нас крафтове м'ясо, овочі свіжі, там вибрані. Тобто, наприклад, ми в свої продукти не додаємо, як дуже багато, найчастіше, там, пекінську капусту. Я нічого не маю проти пекінської капусти, але ми додаємо айсберг. Тобто це більш преміальніший такий продукт.
Угу.
У нас реально були такі випадки, знаєте, де клієнтка приходила і каже: я не вірю просто, що ви додаєте там айсберг, можна мені його показати, можна я там на закриту кухню до вас зайду. Ну я не вірю, бо я там фанат шаурми, кебабів, я дуже багато де там харчуюся і ні разу де не бачила, що, наприклад, що хтось додає айсберг. Можливо, хтось додає, я не буду лукавити, всього ринку не вивчиш, але, наскільки я знаю, дуже мало хто це робить, наприклад. Тому ось відповідь на ваше запитання.
Так, окей, ви так сказали вже про салат айсберг, я тоді запитаю ще одну таку штуку. Рецептура. Ну, з одного боку, вроді все зрозуміло, да? Просто там різне м'ясо, да? Я так розумію, що вже є секретний інгредієнт, в якому м'ясо маринується, так, якийсь є соус. Можливо, що ще є те, що ви можете, звісно, розказати. Це по-перше. По-друге, чи думали, чи є у вас якісь, ну, оригінальні рішення, скажімо так, які на перший погляд не задумуєшся, що це може бути в шаурмі?
Наприклад, останній продукт, який ми додали до свого асортименту, кебаб з тунцем. В принципі. Тобто, хто може подумати правильно, що, ну, може бути якийсь там лаваш з рибою. Багато хто так робить, звичайно. Є випадки, але не всім він, можливо, подобається. Ми вибрали максимально простий, людям зрозумілий продукт, тунець. Досить смачно, з соусом тартар, така коротенька реклама наших новинок. І ми постійно працюємо над цим, постійно вдосконалюємось. Тобто немає такого, що ми там, знаєте, вибрали якісь певні позиції, вони у нас працюють. Ну, погодимося з тим, що людям, ну, все-таки набридає деколи. Тобто це не можна сказати набридає, проїдаються якісь певні речі. Ми стараємося для своїх гостей максимально розвинути смакові позиції. Тобто там ми маємо своїм власним соусом більшість кебабів, потім маємо навіть звичайно там кетчупом, майонезом, багато хто кому це подобається також. Є, наприклад, страва на такий смак, є з соусом тартар, що я задав вже з рибою, є соусом чесниковим. Тобто різна велика категорія, і саме з цим ми працюємо, постійно вдосконалюємось, додаємо нові позиції, тобто виходимо з цим для клієнта.
Аж якось захотілося прям спробувати прямо і зараз і негайно. Добре, давайте на завершення про плани. Які у вас плани? Якщо ви так амбіційно розвиваєтеся і досить активно масштабуєтесь, то плани, так розумію, грандіозні.
Плани, звичайно, грандіозні. Ставимо для себе таку ціль до кінця цього року 100 закладів мати в Україні.
Це ще 100 чи всього 100?
Ні, це 100, на жаль, не встигнемо.
<laughs>
Звичайно, би хотілося, але за рік дуже амбіційна вже ціль. До кінця року 100. Хочемо бути, звичайно, така глобальна ціль в Україні, бути присутнім в кожному місті. Тобто ми розуміємо, це великий довгий шлях, але саме такі якраз і цілі ставимо, і саме такі, я вважаю, цілі потрібно ставити в бізнесі перед собою.
Не думали ви виходити на європейський ринок? Зараз багато хто з'їздив в Європу, повернувся, сказав, та їхня їжа, то взагалі нічого немає спільного з нашою смакотою.
В нас були такі думки в планах, собі десь там прокручували, можливо. Але на сьогоднішній день конкретики ніякої немає. В принципі, хочемо поки що розвиватися в Україні і працювати саме тут.
Правильно, працювати на благо батьківщини. Абсолютно вірно.
Все вірно.
Друзі, сьогодні у мене в гостях Роман Гавло, CEO та співвласник мережі закладів I Love Kebab. Романе, я дуже дякую вам за цікаву бесіду. Прям не просто цікаво, но ще й смачна. Молодці, робите класну штуку, смачну, розвиваєте бізнес в Україні, допомагаєте Україні, тому рухайтеся і далі, хай у вас все виходить, залучайте до бізнесу українців, активних українців, чому б ні. Франшиза – прекрасна можливість спробувати себе в цьому бізнесі. І, ну, підтримуйте ту тезу, яку я на початку сказав, що українська дійсна кухня і взагалі гастроіндустрія реально дуже-дуже крута. І я впевнений, що після перемоги, коли до нас приїдуть велика кількість іноземців, вони будуть в шоці від того, наскільки в нас в тому числі і смачно.
Так, все вірно. Запрошуємо також до наших закладів скуштувати наші продукти. І так, закликаю також працювати в Україні, підтримувати український бізнес. І також дякую вам, Денисе, за розмову. Дуже було цікаво, приємно.
Друзі, на цьому будемо закінчувати нашу цікаву і класну розмову, смачну розмову. Експертна думка. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.